Пізнай себе, вбережи себе.
Приймати цю інформацію.
Проєкт під такою назвою незабаром розпочнеться в ліцеї №1.
Наприклад, від нас сходила сама там ініціатива написати, чим чистити, якими щітками, бо теж і я думаю, що там буде дуже цікава бесіда.
Батьків, учнів та учениць 9 квітня зібрали, аби розповісти, що передбачає курс. Він розрахований на вік 13-15 років, тобто 8 та 9 класи.
І кібербезпека. Тому я думаю, що інші з друзями-лікарями вже, да, і ми будемо проводити у тебе постійно цибуля.
Як правильно доглядати за своїм тілом, обличчям, волоссям, нігтями, розповідатимуть спеціалісти.
Все рівно є цікавий проект, бо, чесно кажучи, чого ми з цими темами.
Темою спілкування також стане ментальне здоров'я.
Ми налаштовуємо лікарів, щоб вони розуміли, хто до них прийде, що це підлітки, щоб це треба бути, щоб їм було цікаво, щоб вони їх так налаштували, щоб дуже хочеться, щоб вони потім чи під час зустрічі вони почали дуже багато питань задавати. Вони дуже багато будуть бачити того, що навіть не бачать люди, ну, просто які приходять в ці заклади, в ці підприємства, бо вони дійсно налаштовані відкривати їм ті кабінети, показувати обладнання, розказувати дуже такої цікавої інформації.
Пізнай себе, вбережи себе – це екскурсії та спілкування з лікарями, психологами, косметологами, перукарями, майстрами манікюру. Хлопців та дівчат поділять в різні групи по 10 осіб.
Є ідеї, про що треба розповісти дітям, але все буде залежати від дітей. По їх очах ми відразу зрозуміємо, чи потрібно їм, чи не потрібно, чи будуть вони налаштовані взагалі на розмову. Тому що 9 клас – це такий важкий, дуже важкий період. І це класно, що хлопці і дівчата будуть окремо. Може, дівчата і хлопці більш розговоряться. В мене є такі фішки, але я вам не розкажу, <laughs> бо це таємниця. І взагалі це буде розмова між, наприклад, лікарем і дітьми. Ну, дорослим тут немає місця, <laughs> розумієте? Тому, ні, буде класно, буде цікаво. Я знаю, що там лікарня класне щось теж грандіозне готує. І всі підхопили. Я навіть і не думала, що взагалі всі так підхоплять.
Цей курс для підлітків не вимагає жодного фінансування. Участь школярі й школярки братимуть за бажанням.
Ми всі розуміємо, що потреба у цих відповідях є. Чи можуть і чи завжди готові батьки почати цю розмову або відповісти на певні питання дітей? Можливо, щось їх зупиняє, можливо, немає тієї відвертості, яка б повинна була бути. Усі такі спеціалісти, які будуть представлені в цьому проєкті, допоможуть нам справитися із нашими питаннями, з нашими проблемами. Можливо, навіть і батьки долучаться до проєкту і самі також разом із дитиною зможуть прийти на заняття. Я думаю, що це лише зблизить родину.
У вас син чи донька?
Донька.
Як ви думаєте, їй потрібна така інформація?
Я з нею розмовляю завжди про все, як що робити, як іноді знаходимо разом інформацію про щось. І Думаю, це буде дуже корисно дізнатися не тільки від мене, але і від спеціалістів конкретно. І вона може задати ті питання, які при мені вона стісняється задавати.
У меня очень хорошие отношения с ребенком, но тем не менее не всегда можно что-то разузнать, не договаривается что-то, хотя я все время иду навстречу, но в силу того, что вот 15 лет свое что-то в голове крутится, поэтому вот, ну, нету такого контакта, который хотелось бы. Поэтому иногда, как говорят всегда, третье лицо может помочь в каком-то деле, как, <laughs> ну, как посредники, скажем так, всегда приходят на помощь. Но в этом случае это вот именно этот случай, случай посредничества путем вот медицинских таких познаний внешних и себя.
Курс із самопізнання в ліцеї №1 планують реалізувати до кінця поточного навчального року.